Найсучасніша система водопідготовки, що забезпечить чисту та якісну питну воду, відтепер у селі Брище Луцької громади. За показниками ця вода серед найкращих в Україні. Реалізувати проект вдалося комунальному підприємству «Луцькводоканал». Залучили кошти за системою фінансового лізингу. Із роботою системи водопідготовки ознайомився Луцький міський голова.
Село Брище, на жаль, воно має, скажімо, деякий негативний вплив від полігону твердих побутових відходів, який знаходиться поруч, але ми допомагаємо людям, скажімо, позбавитися цього негативного впливу. Один з таких кроків – це встановлення системи, модульної системи водоочистки для того, щоб люди могли отримати максимально якісну, максимально чисту воду в цьому селі, щоб не відчувався вплив полігону твердих побутових відходів на цю воду, яку люди отримують. В селі забезпечена центральна система водопостачання, фактично всі абоненти до неї підключені.